Одна з найбільших у соціальній сфері. На Прикарпатті продовжує діяти програма підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Наразі в області офіційно зареєстровано 118,5 тисяч таких людей.
Вони отримують підтримку з державного бюджету. За березень допомогу отримали 10 тисяч 864 особи на суму близько 28 мільйонів. А якщо ми говоримо за час повномасштабної війни, то цей розмір перевищив 4 мільярди гривень.
Також з моменту запровадження виплати як швидкої допомоги усім внутрішньо переміщеним особам уряд коригував параметри допомоги на проживання. До цієї постанови було внесено ряд змін.
Першочергова допомога має підтримати під час воєнного стану людей, які не мають можливості працювати, доглядають дітей або важкохворих осіб чи осіб з інвалідністю і не мають доходів або мають низькі доходи. Виплати допомагають людині пройти складний шлях пошуку житла, роботи, працевлаштування, також налагодити свій побут в новій громаді. З 1 березня була значна зміна в дану постанову для тих осіб, котрі отримують допомогу вже більше 6 місяців, дехто навіть отримав рік і близько 2 років.
Зокрема, автоматично продовжено виплати для тих осіб, які втратили працездатність. А це пенсіонери, особи з інвалідністю першої та другої груп, тяжко хворі діти. А також для дітей, які стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, а ще батькам-вихователям і прийомним батькам.
Якщо ВПО належить до вищенаведених категорій і їм не було призначено, таким особам необхідно звернутися до ЦНАПу або в орган соцзахисту за місцем проживання. Ще частина ВПО отримає ці виплати після поданих нових заяв на виплату. Це необхідно для того, аби призначення допомоги відбулося з урахуванням складу сім'ї та доходів. Але тут важливо, щоб сукупний дохід сім'ї на одну людину не перевищував 9 тисяч 444 гривні.
Сам розмір виплат залишився без змін – 2 тисячі гривень на одну дорослу особу, яка стала внутрішньо переміщеною особою, та 3 тисячі гривень на одну дитину або особу з інвалідністю ВПО.
Чергове внесення змін до постанови було 22 березня, і воно зумовило ще низку змін для осіб, котрі матимуть право на отримання виплат ще впродовж 6 місяців. І щоб уникнути різночитань, різних тверджень, постанова чітко передбачає, що крім інших мають право на продовження допомог ще на 6 місяців такі категорії людей, як особи котрі не мають інвалідності, але мають тяжкі форми захворювання і їм не встановлена інвалідність.
А також діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі, діти тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. Крім того, право на продовження допомоги на додаткові 6 місяців отримали особи старші 55 років.
Також продовжено період подання заяв на перепризначення виплат для ВПО до 30 квітня цього року. Отож, люди, котрі звернулися в квітні і мають право на таку допомогу, їм буде повернені кошти за березень і за квітень і виплачені до кінця квітня. З наступних місяців, тобто якщо людина звернулася в травні чи в червні, допомога буде призначена з місяця звернення.
Упродовж 2 місяців після призначення допомоги ВПО, які не працюють і не доглядають за дітьми чи особами з інвалідністю, мають сприяти своїй зайнятості. Тобто стати на облік в центр зайнятості. Якщо після перепризначення допомоги людина не зробить цього, виплату допомоги буде припинено. Наразі органи соціального захисту Івано-Франківщини отримали понад 5 тисяч заяв на призначення допомоги на додаткові 6 місяців. Близько 66% заяв вже опрацьовано, ще 34% знаходяться на опрацюванні. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».